Соус теріякі – це культовий соус японської кухні, його додають у величезну кількість місцевих страв і теріякі, поза всякими сумнівами, додає їм родзинку. Сьогодні цей соус відомий далеко за межами Японії, у нашій країні його дуже люблять і активно використовують в кулінарних експериментах, і це цілком зрозуміло, адже теріякі відрізняється неповторним і незабутнім смаком. Разом з кулінарною академією heinz розбираємося, чому секрет популярності універсального соусу теріякі, і ділимося класними рецептами страв, які обов'язково потрібно спробувати. Трохи історії. Соус теріякі відомий кулінарному світу більше двох тисячоліть. Одного разу в невеликому японському селі Нода дві сім'ї заснували міні-фабрику з виробництва смачних соусів, які могли б прикрасити і урізноманітнити будь-яку страву. Їх соуси стали настільки популярними, що прославилися у всьому світі. Сьогодні багато хто вважає, що теріякі – це не просто соус, а ціла філософія приготування їжі. Він широко відомий в самих різних точках земної кулі. Гурмани обожнюють цей соус, тому що він надає стравам неповторний смак. До речі, тері в перекладі з японської означає блищати, а ярі – смажити. Багато в чому це пов'язано зі способом приготування більшості страв. Японці обсмажують інгредієнти в соусі теріякі до появи апетитного блиску. Про склад соус теріякі обожнює кожна японська сім'я. Сьогодні все стало набагато простіше, цей соус можна придбати в будь-якому магазині, і його смак буде дійсно класним. Але буває і так, що в родині від минулих поколінь залишився унікальний рецепт теріякі, за яким соус готують вже багато поколінь. Традиційні інгредієнти для приготування теріякі – соєвий соус, цукор, імбир і рисове вино мірин. Саме мірин відповідає за неповторний аромат соєвого соусу. Якщо ви хочете мати в своєму арсеналі традиційний соус теріякі, радимо звернутися за допомогою до професіоналів. Наприклад, соус heinz теріякі, виготовлений за оригінальним рецептом і відрізняється дивовижним смаком і ароматом. Корисні властивості мало хто знає, але соус теріякі досить корисний. Його регулярне вживання покращує роботу травної системи, стимулює апетит, нормалізує тиск, заспокоює нервову систему і знімає напругу і симптоми втоми. Засумували? З'їжте лосось під соусом теріякі, і життя знову засяє яскравими фарбами. Цікаво, але соус теріякі популярний серед адептів правильного харчування і здорового способу життя. Справа в тому, що японський соус малокалорійний і з легкістю прикрасить легку, але одночасно поживну їжу. Застосування в кулінарії, смак і аромат теріякі не дають спокою гурманам по всьому світу.
Соус відрізняється всією палітрою смакових відтінків, його солодкуватий смак з ненав'язливою кислинкою і густа, тягуча консистенція приємно обволікають кожен шматочок страви і підносять на вершину гастрономічного блаженства. Що стосується можливостей гастрономічного застосування цього соусу, то їх безліч. Соус теріякі ідеально доповнить м'ясо, птицю, рибу, особливо лосось і морепродукти, прикрасить овочеві і не тільки салати, вдало впишеться в складносурядні закуски. Якщо ви любите копчені страви, то теріякі допоможе посилити підкопчений смак. Традиційно соус прекрасно йде зі стравами, приготованими на грилі. Часто на основі соусу теріякі готують якусь цікаву і оригінальну заправку для салатів, доповнити або перетворити смак популярного соусу можна, наприклад, за рахунок незвичайних спецій і фруктів. Обов'язково подавайте додаткову кількість соусу до столу, якщо у вас вечеря в японському стилі. Теріякі просто необхідний для суші і локшини. Смачні рецепти з соусом heinz теріякі. На сайті кулінарної академії heinz зібрана апетитна колекція класних рецептів на всі випадки життя. Є серед них і страви японської кухні, в які в обов'язковому порядку всі імениті шефи додають соус теріякі. Ділимося найкрутішими рецептами, в складі яких є японський соус, рис з яйцем і овочами. Немає часу на складносурядний вечерю, але при цьому хочеться чогось смачного. Приготуйте звичайний рис з овочами, але подайте його до столу незвичайним способом. Невелика кількість соусу heinz теріякі помітно перетворить блюдо і додасть йому неповторні азіатські нотки. Інгредієнт: відварений рис сто п'ятдесят, солодкий перець двадцять, цвітна капуста двадцять, цукіні двадцять, морква сорок, яйця один шт, часник три, імбир три, зелена цибуля п'ять, соус heinz теріякі один стл, насіння кунжуту за смаком. Спосіб приготування: розігрійте сковороду і налийте в неї рослинне масло, покладіть в сковороду одночасно часник, імбир, а також порізані овочі. Обсмажте на максимальному вогні один хвилину, вийміть зі сковороди, налийте в ту ж сковороду масло і розжарите її, розбийте в сковороду яйце і розділіть його лопаткою на дрібні шматочки. Додайте в сковороду овочі, відварений попередньо рис, заправте все соусом heinz теріякі, подавайте до столу, прикрасивши рубаним зеленою цибулею і насінням кунжуту. Шашлик з курячих сердечок. Хто сказав, що соус теріякі поєднується виключно з рибними стравами? Це неправда. Переконатися в зворотному ви можете особисто, приготувавши смачний шашлик з курячих сердечок. Смак цього дивовижного страви нікого не залишить байдужим. Інгредієнт: курячі сердечки двісті, сік лимона двадцять, часник один зубчик, ріпчасту цибулю сто п'ятдесят, сіль п'ятдесят, Рослинна олія за смаком, соус heinz теріякі один п'ять стл. Спосіб приготування. Промийте і почистіть курячі сердечка. Почистіть часник, довільно наріжте ріпчасту цибулю і змішайте все з соусом heinz теріякі, соком лимона, перцем і сіллю, за бажанням можете додати суміш спецій. Залийте куряче сердечка отриманим маринадом і залиште на два-три години, зручно маринувати у вакуумному пакеті, якщо такого немає, візьміть пакет з замком, зіплок. Замість нього можна взяти звичайну глибокий посуд, але в такому випадку кожні тридцять-сорок хвилин відкривайте її і перемішуйте сердечка, щоб вони рівномірно замаринувалися. Сильно розігрійте сковороду і обсмажте сердечка до золотої скоринки по тридцять секунд з двох сторін. Надішліть сердечка в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на два-чотири хвилини. Кожну хвилину потрібно відкривати духовку і трохи глазурувати сердечка маринадом або соусом heinz теріякі. Подавайте блюдо до столу. Тартар з сьомги. Сьомгою під соусом теріякі нікого не здивуєш, але це таке смачне поєднання, що відмовлятися від нього теж не хочеться. Спробуйте урізноманітнити свої смаки і приготуйте тартар з сьомги. Нетривіальна подача і абсолютно новий смак звичної риби вас приємно здивують. У заправку для тартару обов'язково додайте соус heinz теріякі, інгредієнт. Філе лосося сто двадцять, ріпчасту цибулю двадцять, каперси двадцять, сік і цедра лимона за смаком, мелений перець чилі за смаком, мелений коріандр за смаком, цукор за смаком, сіль за смаком, лимонний перець за смаком, соус heinz теріякі один стл, соус heinz барбекю за смаком. Спосіб приготування. На ніч покладіть рибу на мороз, приготуйте заправку з соку, цедри лимона, соусу heinz теріякі і спецій. Дрібними кубиками наріжте філе сьомги, ріпчасту цибулю і каперси, змішайте всі інгредієнти і заправте приготованою раніше цитрусовою заправкою. Дайте промаринуватися пару хвилин і подавайте з крутонами або грінками.